Спів у великому колективі – це відповідальність за всю родину. Наступна група учасників – вокалісти. Точніше, вокалістки. Марія Туряниця з Мукачева.
Отак от, як я от, дитина-сирота, да? От в мене нема ні мами, ні папи. От, от я не знаю, типу, як то відчувати себе дівчиною. От. Ну, не навчила мене мама, бо не було можливості. От, бо я була малесенькою. Тепер я знаю, отак от навчилась от від дівчат. От побачила, там дівчинка от така от ходить. Ну, вроді би, типу, ну, кожна, типу, є своя там історія, да. Я знаю. Я якось на то просто, мабуть, не звертаю уваги, просто не хочеться. Просто хочеться, мабуть, завжди ходити веселою, посміхатися. Тому що якщо ти посміхаєшся, тобі теж посміхалися.
Марічка навчається на ветеринара, але її справжнє захоплення – музика.
Куріння просто, мабуть, таке, от, що от співати, от і все.
Тетяна Грига приїхала до нас із села Верхні Ворота Воловецького району.
Ми любимо завжди з татом ходити по горах. Ми любимо ходити по лісові, а особливо коли є гриби, ми любимо збирати гриби разом. Беремо з собою завжди нашого собаку і ходимо всі разом по лісові, філософствуємо. Тато мене багато чого повчає в той момент. Я багато чого для себе вбираю.
Як каже сама Тетяна, її доля у Божих долонях.
В першу чергу для мене людина, вона має бути скромною. Вона не має бути такою, як визиваючоюся, що всі звертали так на неї дуже сильно увагу. Для мене ідеальна людина – це чесна людина, добра людина, відчайдушна людина, яка не покине тебе у погану, у скрутний час, яка буде завжди тебе підтримувати.
Третя учасниця цього батлу Юлія Бежинець із села Ракошино Мукачівського району.
Я пам'ятаю, в садочку нас е, старшу групу викликали до школи, не викликали, ну, ми розказували вірші на перше вересня. Я пам'ятаю, я прийшла, стояв мікрофон такий гарний на стойці, і я почала говорити вірш, і дуже голосно це звучало, я дуже злякалася, я дуже плакала, і так вірш той не розказала. Вернулася в садочок, а мама каже, ось, ти не могла вірш розказати, так, мені стало так обідно, що я з дитинства вирішила, що я мушу добитися тої сцени, я мушу добитися того мікрофона. І з того дитинства я дійсно тримаю в руках мікрофон як свою іграшку. От така от історія.
Юлія наймолодша, їй всього шістнадцять років.
Ой, мрія тепер та, така, ну вона дійсно незвичайна, я хочу навчитися е, їздити за кермом.
Це для мене <laughs> мрія з мрій. Я вже сідала за кермо, мені дозволили, а, але ще вік не дозволяє отримати права. От це така маленька мрія, сама проста, яка реальна. Багато мрій пов'язано з тим, що піти кудись дійсно на проект, там, поспівати або поїхати за кордон, вчитися. От такі в мене мрії.
А зараз на сцені будуть дівочки, котрі знають не лише файно стояти, а й файно сміятися та й файно співати. Чекаємо, котра лучше.
Отож, на сцену запрошуються Марія Туряниця, Тетяна Грига і Юлія Бежинець.
Доброго дня, дівчата.
Доброго дня.
Минулого разу я мав претензії до однієї дівчинки, це Марічка Туряниця, через те, що вона не хотіла мені співати жваві пісні, а все таку лірику українську співала, але це непогано, але насправді зараз я думаю, що ти виконаєш і жваву пісню, яку ми готували, і покажеш себе на всі сто. До Тетяни я ніяких питань не мав. Юля взагалі мене купила, тому що виконала композицію, з якою я працював. І, до речі, аранжування зробив Володимир Ульянов на цю композицію, який грає на барабанах, це було в «Зеленім гаєчку». То давайте зараз більше артистизму. Всі побажання, котрі були сказані в попередніх передачах, їх виконайте. Я думаю, у вас це вийде. Можемо починати.
Вчора рік, вчора рік, як ня мамка била, ой за то, ой за то, що хлопців любила.
Не бий мене, мамко, за то, то, за то, то, сама зня навчила на то, то, на то, то.
Вчора рік, вчора рік, як ня мамка била, ой за то, ой за то, що хлопців любила.
Не бий мене, мамко, за то, то, за то, то, саме сня навчила на то, то, на то, то. Тече вода, тече, тече каламутна, била мене мамка, тепер ходжу смутна.
Тече вода, тече, тече вода зимна, люблять мене хлопці, я в тому не винна.
Вчора рік, вчора рік, як ня мамка била, ой за то, ой за то, що хлопців любила.
Не бий мене, мамко, за то, то, за то, то, саме сня навчила на то, то, на то, то.
Вчора рік, вчора рік, вчора рік, вчора рік, вчора рік, вчора рік, як ня мамка била, ой за то, ой за то, що хлопців любила. Я, я любила.
Ви настільки різні і настільки ж прекрасні, як квіточки закарпатські. Марічко, мені дуже сподобався е, твій тембр вокалу, дуже як яскравенький такий, мені подобається. Е, наша середня квітонька, скажу тобі, Тетяна, середня квітонька, най, най така перфекультатна, я би так сказав.
Тетяна.
Е, ну, будь ласка.
Ну, бажаю кожній з вас пройти, хоча це можливо і неможливо.
Супер, Родік, Родік дуже змістовно сказав, мені зараз дуже легко буде вибрати. Марічка. Марічка — гарне ім'я, в мене дочка Марічка. Ти дуже гарно виглядаєш, ти дуже себе впевнено ведеш на сцені, але на цей раз я тебе не візьму. І це не означає, що ти погано співаєш, це означає, що тобі треба ще попрацювати. Можу тобі одно е- пообіцяти, що ти сьогодні була, бачила, де я займаюся, де займається Рокаш. Якщо тобі треба дати якісь консультації з приводу вокалу взагалі і музики, якщо якусь е, пісню тобі написати, звертайся. Головне, щоб ти текст написала, я тобі допоможу у цьому. А наразі я тобі дякую.
Дякую.
Юля, Юля, ти молодець. Я тобі, знаєш, що скажу, досить важко тобі було перейти після першого приспіву на другий куплет, тобі не вистачало дихання. Можливо, тобі треба співати лірику. От, наприклад, ти мене дуже вразила, коли ти заспівала ліричну пісню «У зеленім гаєчку». Це було надзвичайно чуттєво, надзвичайно супер все було. То я тобі скажу так, що ми будемо робити гала-концерт, то я тебе запрошу на цей гала-концерт виконати саме пісню «В зеленім гаєчку». Так, тобі дякую.
Дякую гарно.
Привітаємо Тетяну Григу. Ти проходиш.
Дякую. Дуже сильно хвилювалася.
Та я, чесно кажучи, і сама хвилювалася. Віктор таку паузу робив і розпочинав з тих дівчат, які, на жаль, не пройшли далі. І я от чекала, чекала, ну якою ж буде розв'язка. І все ж таки вирішила, що саме ти проходиш далі.
Дуже гарно дякую.